Вітаю на каналі Свисток на перерву. Сьогодні п'ятниця, 2 січня, і ми розглянемо турнірні таблиці ТОП-6 Ліг Європи перед вихідними. Розглянемо таблицю Ла Ліги, Серії А, АПЛ, Бундесліги, Ліги 1 та Ліги Португалії. Також подивимось на списки бомбардирів. Таблиця Ла Ліги. На першому місці Барселона 46 очок. Реал Мадрид другий 42 очка. Атлетіко Мадрид третій 37 очок. Вільяреал четвертий 35 очок. У зоні Ліги Європи перебуває Еспаньйол 33 очка. У зоні Ліги конференцій перебуває Бетіс 28 очок. У зоні вильоту перебувають Жирона 15 очок, Реал Ов'єдо 11 очок та Леванте 10 очок. Найкращий бомбардир – це Мбаппе з Реал Мадрид, він забив 18 голів. Таблиця серії А. На першому місці Інтер 36 очок, Мілан другий 35 очок, Наполі третє 34 очка, Рома четверта 33 очка. У зоні Ліги Європи перебуває Ювентус 32 очка. У зоні Ліги конференцій перебуває Комо 27 очок. У зоні вильоту перебувають Верона 12 очок, Піза 11 очок та Фіорентина 9 очок. Найкращий бомбардир – це Мартінес з Інтера, він забив 9 голів. Таблиця АПЛ. На першому місці Арсенал 45 очок. Манчестер Сіті другий 41 очко. Астон Вілла третя 39 очок. Ліверпуль четвертий 33 очка. У зоні Ліги Європи перебуває Челсі 30 очок. У зоні вильоту перебувають Вест Хем 14 очок, Бернлі 12 очок та Вулвергемптон 3 очка. Найкращий бомбардир – це Голланд з Манчестер Сіті, він забив 19 голів. Таблиця Бундесліги. На першому місці Баварія 41 очко. Боруссія Дортмунд друга 32 очка. Байер третій 29 очок. Лейпциг четвертий 29 очок. У зоні Ліги Європи перебуває Хофенхайм 27 очок. У зоні Ліги конференцій перебуває Штутгарт 26 очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебуває Санкт-Паулі 12 очок. У зоні прямого вильоту в другу Бундеслігу перебувають Гайденгайм 11 очок та Майнц 8 очок. Найкращий бомбардир – це Гаррі Кейн з Баварії. Він забив 19 голів. Таблиця Ліги 1. На першому місці Ланс 37 очок. ПСЖ другий 36 очок.
Марсель третій, 32 очка. Ліль четвертий, 32 очка. У зоні Ліги Європи перебуває Ліон, 27 очок. У зоні Ліги конференцій перебуває Рен, 27 очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебуває Осер, 12 очок. У зоні прямого вильоту в Лігу 2 перебувають Нант, 11 очок та Мец, 11 очок. Найкращий бомбардир – це Грінвуд з Марселя, він забив 11 голів. Таблиця Ліги Португалії. На першому місці Порту 46 очок. Спортінг другий 41 очко. У зоні Ліги Європи перебуває Бенфіка 36 очок. У зоні Ліги конференцій перебуває Жил Вісенте 27 очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебуває Ароука 14 очок. У зоні прямого вильоту в Лігу Португалії 2 перебувають Тондела 9 очок та АФС 4 очка. Найкращі бомбардири – це Павлідіс з Бенфіки та Суарес з Спортінга. Вони забили по 14 голів. Не пропускайте огляди таблиць на нашому каналі.